Усім привіт! Ми у прямому ефірі на YouTube-каналі футбольного клубу «Буковина». А це означає, що настав час дізнатися ім'я переможця нашого конкурсу, в якому будь-хто із вболівальників жовто-чорних мав шанс виграти ігрову консоль PlayStation п'ять. І не лише її, а ще й ігровий джойстик та футбольний симулятор еф сі двадцять п'ять. Перш ніж перейдемо безпосередньо до нашого конкурсу, закликаю вас швиденько поставити вподобайку цій прямій трансляції. Також підпишіться на YouTube канал «Жовто-чорних», якщо, звісно, не зробили цього раніше. Крім того, долучайтесь до офіційних сторінок Буковини в інших соцмережах – Instagram, Telegram, Facebook та TikTok. Усі посилання знайдете в описі під цією трансляцією нижче. Ну і також закликаю вас просто зараз написати у чаті трансляції будь-які свої послання до Всесвіту. Хочу виграти пі ес двадцять п'ять. Давайте всі дружно напишемо. І, можливо, саме ви станете переможцем нашого дуже крутого та ексклюзивного розіграшу. Забігаючи наперед, нагадаю, що незабаром на вас чекатимуть результати ще одного більш грандіозного конкурсу від футбольного клубу «Буковина», а саме розіграш автомобіля Toyota Corolla. Володаря автівки буде визначено за допомогою випадкового жеребкування під час першого домашнього матчу жовто-чорних у новому сезоні. Тому чекаємо усіх вас на стадіоні «Буковина» на дебютній грі нового футбольного року. Якщо ви брали участь у тому конкурсі, то, можливо, саме ви поїдете зі стадіону на новенький Toyota Corolla. Щиро дякуємо кожному учаснику, а також усім, хто палко підтримував жовто-чорних упродовж сезону, і тим, хто вірить у свою удачу. Ну і, відповідно, бажаємо вам від щирого серця успіху. А зараз будемо потроху переходити безпосередньо до сьогоднішнього конкурсу, який вже встиг полюбитися нашим вболівальникам та викликав неабиякий ажіотаж серед прихильників жовто-чорних. Стартував він ще у серпні минулого року і тривав аж до сьогодні. Відповідно, усі охочі мали аж дев'ять місяців, щоб виконати необхідні умови конкурсу. А були вони не надто складними, тож давайте їх швиденько пригадаємо. Потрібно було перше – придбати у клубному фаншопі на стадіоні «Буковина» дванадцять різних карток футболістів жовто-чорних, а також зібрати їхні автографи. Друге – підписатись на офіційний телеграм-канал «Буковини». Ну і е, заключна умова – залишити коментар із текстом «Зібрав дванадцять карток з автографами футболістів» під відповідним дописом про конкурс в телеграм-каналі, обов'язково прикріпивши до нього фотографію цих карток із автографами. Саме серед тих учасників, які е, встигли виконати е, всі ці умови до четвертого червня включно, ми за допомогою рандомайзера, який ми зовсім скоро побачимо на нашому екрані, розіграємо ось цю, друзі, новеньку PlayStation п'ять. Загалом у нас, як ви можете побачити, сорок п'ять учасників. Це фактично вдвічі більше, майже вдвічі більше, ніж під час розіграшу минулого року, тобто за підсумками попереднього сезону. Тож, хочу нагадати, що у випадку виграшу ми будемо перевіряти наявність усіх дванадцяти карток з автографами. Також буде перевірятися ваша підписка на телеграм-канал. Тому, друзі, будьте уважними, маєте останню нагоду встигнути виконати оцю ключову умову, підписатися на телеграм-канал футбольного клубу «Буковина». Ну і принагідно ще раз запрошую вас стати підписником не тільки на нашому YouTube-каналі, а також у всіх інших соцмережах. Ну і не забувайте заглядати на офіційний сайт Буковини, там багато новин публікуються першими. Отож, у нас все готово для того, щоб проводити все-таки розіграш. І зовсім скоро, за декілька секунд, дізнаємося номер учасника. Усім учасникам був присвоєний номер в коментарях під постом про розіграш. Тож ми скоро дізнаємося номер тієї людини, яка перемогла у нашому розіграші. Можемо розпочинати на... Порахуємо від трьох до, до одного. Три, два, один. Крутимо барабан. Неймовірна інтрига. І переможцем стає учасник під номером тридцять два. Зовсім скоро ми подивимось, хто ж це, який нікнейм цього щасливчика. Не побоюсь цього слова, адже дуже крутий сьогодні подарунок ми розігруємо. І я переконаний, кожен із вас, хто навіть не брав участь в цьому конкурсі, хотів би отримати PlayStation п'ять. Перевіряємо, чи є дванадцять карток. Рівно дванадцять, так? І Анонімус перемагає. Що ж це за Анонімус? Давайте його привітаємо із перемогою в цьому конкурсі. Є фотографія, прапор України. Анонімус, відгукнись у чаті нашої трансляції, якщо це ти. Ну і пишемо тобі слова із привітанням, з перемогою в цьому конкурсі. Надалі, друзі, з переможцем сконтактує представник нашої медіакоманди. Він напише, куди потрібно прийти, забрати подарунок, що зробити для цього, коли саме. Ну і, друзі, то, ті, хто не змогли здобути перемогу в нашому конкурсі, не розчаровуйтесь, слідкуйте за нашими соцмережами та беріть участь у наступних конкурсах, розіграшах та інших активностях. Я вам дякую, що ви були разом із нами. Ось такий коротенький сьогодні вийшов стрім. Ще раз ставте вподобайку йому, підписуйтесь на YouTube канал Буковини, слідкуйте за виступами жовто-чорних уже у новому сезоні. Ну і побачимось на футбольних полях України та в Ютубі. Дякую.